Іриней Ліонський. Книга 4, розділ 20, продовження. Отже, якщо ні Мойсей, ні Ілля, ні Єзекіїль, які мали багато небесних видінь, не бачили Бога, а те, що вони бачили, було подобою слави Господньої, пророцтвом про майбутнє, то очевидно, що Отець невидимий, як і Господь сказав, Бога ніхто не бачив ніколи. Іоанна 18. А слово його, як сам він хотів, для користі тих, які бачать, відкривало славу Отця і пояснює йому розпорядження, яке Господь сказав, єдинородний Бог, сущий в лоні Отця, він об'явив. І він не називається словом Отця, будучи багатим великим. Воно не в одному образі, не в одному характері, явилось тим, хто бачив його, але відповідно до причини або цілі його розпорядження, як написано у Даниїла. По одного разу воно для тих, що оточувало Ананію, Азарію, Мисаїла, здавалося присутнім з ними в палаючій печі, таким, що позбавляє їх від вогню, і образ четвертого говориться подібно до Сина Божого. Даниїла 3. І в іншому випадку воно з'явилося каменем від гори відсіченням без рук, Даниїла 2, яке вражає тимчасово царство і знищує і наповнює собою всю землю. Потім воно ж являється як син людський, який йде на хмарах небесних, наближається до ветхого дня, бере в нього всю владу і славу і царство. І влада його сказано влада вічна, і царство його не загине. І Іван, ученик Господа, бачить откровення, священне чи славне пришестя його, царство говорить: я обернувся, щоб побачити чий голос, що говорив зі мною, обернувшись, побачив сім золотих світильників. І серед світильників подібно до сина людського, одягненого в довгі ризи, підперезаного попід груди золотим поясом. Голова його волосся біле, як біла вовна, як сніг, і очі його, як полум'я вогняне, і ноги його подібні до бронзи, ніби розжареного в печі, голос його, як шум вод. І він тримає в правиці свої сім зірок, і з уст його виходить гострий обох боків меч, лице, як сонце, що сяє в силі своїй. У цих словах він показує на щось, славне від Отця, як глава, що на щось священниче, як довгі ризи. І тому Мойсей дав одежу первосвященнику за цим образом, і на щось, що стосується кінця світу, як бронзу розжарену в печі, що означає твердість віри, і постійність у молитві через причини, грядуще в кінці часів огняного запалення. Коли ж Іоанн не переносив видіння, то говорить: я впав від ніг його, як мертвий, Откровення перше. Що збулося написано, ніхто не бачить Бога і живий буде. Та слово животворить його і нагадується, що Бог є той, на грудях якого лежав він. На вечері запитав, хто мав зрадити його, говорили, і перший, і останній живий був мертвий, і ось живий на віки віків, має ключі смерті і пекла. Потім другому виділенні, бачачи того самого Господа, говорить: я побачив посеред престолу чотирьох тварин, і посеред старців агнця, який стояв ніби заколоний, що мав сім рогів і сім очей, які є сім духів Божих, посланих на всю землю, Откровення п'яте.
І ще про самого Агнця говорить: і ось кінь білий, той, хто сидить на ньому, називається вірний і істинний, який праведно судить і воює, очі в нього, як полум'я огняне, і на голові його багато вінців, він має ім'я написане, якого ніхто не знав, крім нього самого. Він був одягнений в одежу багряну кров'ю, і ім'я його називається Слово Боже, і воїнство небесне їхали слідом за ним на конях, білих одягнені, вісон білий чистий. І з уст його виходить гострий меч, щоб не морожати народи. Він пасе жезлом залізним, він тисне точило вина, люті гніву Бога Всевишнього. На одязі і на стегні його написано ім'я Цар царів, Господь володарів, Откровення 19. Так завжди Слово Боже має, як би мовити, окреслення майбутніх речей показувало ніби вид розпоряджень Отця, людям навчаючи нас Божому. Втім, не тільки через видіння, які були видимі, і через слова, які сповіщалися, але від двох він був простором, щоб через них пророків прообразувати наперед, показати майбутнє. То пророк Осія взяв дружину блудницю, свої дії, пророкуючи, що буде блудодіяти, відступивши від Господа землі, тобто люди, які живуть на землі, від такого роду людей Бог благословить взяти церкву, яка буде осяяна через спілкування його сина, який жінка святилася через спілкування з пророком. І тому Павло говорить, що невіруюча жінка свячиться віруючим чоловіком, 1 Коринтянам 7. Потім пророк називає своїх дітей такими, що не отримали милості і не народом. Щоб, як говорить апостол, народ став народом і неулюблена стала улюбленою, а на тому місці, де вони названі не народом, там називалися синами Бога живого, Римляна 9. Те, що пророком образно зображено через дію, апостол показує, що воно істинно звершене Христом у церкві. Так і Мойсей взяв дружину ефіоптянку, яка зробив ізраїльтянкою наперед, назнаменуваючи, що дика оливка прищепиться до благородної, буде причетна до благородності, бо тільки народжений в плоті Христос мав бути шуканим народом на збиття, але спастися в Єгипті, що перед язичниками святим немовлят, щоб бути тим, що Єгипет спочатку був язичницьким, як і Ефіопія, то через шлюб Мойсея прообразувався шлюб слова, а через дружину ефіоптянка, церква з язичників, і хто їх ганьбить і звинувачує, з них, знущається з ними, вони будуть чисті, будуть вони прокажені, і будуть виганятися із землі праведних. Так і блудниця Раав, яка засуджувала себе, за що язичницька була вина, у всіх гріхах прийняла трьох спостерігачів. Помилка замість двох, які оглядали всю землю, сховали її у себе, тобто Отця і Сина Святого Духу. І тоді, як усе місто, в якому жила, перетворилося на руїни при звуки сімох труб, нарешті блудниця Раав була спасена з усіма дому своїм, повіривши, і червоне знамення, яке Господь сказав тим, що не прийняли його, пришестя, саме фарисеям, які ставили в ніщо, знамення червоне, що означало Пасху, звільнення і вихід з Єгипту, кажучи, митрі і блудниці випереджають вас у Царстві Небесному. Матвія 21.
Розділ 21. Віра Авраама була така сама, як і наша, і вся ця віра була наперед зображена словами і діями древніх патріархів. І те, що наша віра була також наперед зображена Авраамом, і те, що він був патріархом нашої віри і пророком, це цілком показав апостол у посланні до Галатів, кажучи: той, хто подає нам дух і робить між вами чудеса, творить це ділами закону чи через слухання віри. Так Авраам повірив Богові, і це поставилося йому в праведність. Знайте, що всі ті, хто вірив у сина Аврааму, і Писання передбачається, що через віру Бог виправдає язичників. Наперед сповістили Аврааму, що в ньому благословляються всі народи. Отже, віруючі благословляються з вірних Аврааму. На це він назвав його не лише пророком віри, але й отцем віруючих язичників, Христа Ісуса, тому віра його і наша одна й та сама, бо він вірував заради обітниці Божої в майбутньому, наче воно вже звершилося. Ми ж так само з обітниці Божої віри дивимося на спадщину перебування в Царстві Небесному. Історія Ісаака також не без знамення, бо апостол у посланні до римлян говорить, і Ревека, коли вона зачала в той самий час двох синів від Ісаака отця нашому, то отримала від слова відповідь, щоб воля Божа в обранні здійснилася не від діл, а від того, хто кличе її, і сказано було два народи, в утробі твоїй два племені, в череві твоєму один народ перевершить іншого і більше служитиме меншим, Римлян 9. І з цього видно, що не лише передбачення патріархів, але й пологи Ревеки були пророцтвом про два народи, із яких один більше, а інший менше, один буде в рабстві, інший свобідний, але обоє від одного і того самого Отця. Один і той самий Бог наш їхній, він знає таємне і знає все раніше, ніж воно здійснилося, пізніше сказав, Якова полюбив, а Ісава зненавидів. Якщо хто вникне в дії Якова, то знайде те, що вони не порожні, але наповнені значення відносини повелінь Божих. І, по-перше, народження те, що він схопив за п'яту брата, і отримав ім'я Яків, тобто запинатель, який тримає, але не тримається, зв'язує ноги, але не зв'язаним, бореться і перемагає, тримає в руці п'яту супротивника, тобто перемогу. Для нього народився Господь, народження його, він прообразував, і про якого Іван в Откровенні говорить, дививши він, як перемагаючи, щоб перемогти. Потім Яків отримав первородство, коли знехтував ним брат, який народ молодший прийняв первонародженого Христа, коли його відкинув, старший народ, кажучи, не маємо іншого царя, крім кесаря. І Христі всяке благословенні, тому молодший народ вихопив старшого народу благословення отця, яке він вихопив благословення Ісавом, і тому брат терпів ненависть і гоніння від свого брата, який церква те саме терпить від юдеїв. У чужій країні народився 12 колін ізраїльського народу, оскільки Христос у чужій землі повинен бути народитись 12-стовпну основу церкви. Різні кольорові вівці дісталися нагороду Якову, і нагороду Христа становлять люди, які різноманітних і різних народів, і забралися в одну гору віри, як одну обіцяв Отець, кажучи: проси у мене, я дам тобі народи у спадщину твої і край землі, у володіння твоє. І оскільки від безлічі синів Якова пізніше виникли пророки Господні, то необхідно було йому народити синів від двох сестер, як і Христос народив їх, і від двох законів одного і того самого Отця, і також від служниць для познання того, що Христос воздвигне синів Божих від вільних і рабів по плоті, усім однаково даруючи дар Духа, який нас оживотворяє. І Яків це зробив заради молодшої Рахілі, то мала прекрасні очі, вона була прообразом церкви, заради якої постраждав Христос, який тоді через своїх патріархів і пророків прообразував наперед, сповіщав майбутнє, готуючи свою частину до повелінь Божих і привчаючи своє насліддя, покоритися Богу і жити у світі, як у мандрах, іти словом наперед у знаменування майбутнє, бо у Бога немає нічого даремного або такого, що не має значення. Розділ 22. Христос прийшов для людей не одного часу, але для всіх, які, живучи благочестиво, вірили у нього і які віруватимуть. В останні часи, коли настала повнота часу свободи, саме слово оминуло нечистоту духу дочок Сиону. Ісая 4. Коли воно своїми руками омило ноги учеників, бо такий кінець роду людського, який становить насліддя Бога, щоб як і ми спочатку через перших людей, які підпали рабством, ставши боржниками смерті, так згодом через нову людину, від початку всі учні його, очистившись і омившись від смертного, отримали життя Боже. Бо той, хто вмив ноги ученикам, освятив усе тіло, зробивши чистими. Тому, коли вони возлежали, він подав їм їжу, позначаючи тих, що лежать у землі, які він прийняв, дарував життя. Так Єремія говорить: Господь святий згадав про померлих своїх Ізраїля, які спочили в землі поховання, і зійшов до них, щоб благовістити їм спасіння своє, щоб спасти їх. Тому ж очі учнів обважніли, коли Христос ішов на страждання і знайшов їх сплячими, Господь спочатку залишив їх, показуючи терпіння Боже стосовно сну людей, а другий раз збудив їх і підняв на знак того, що його предання і відновлення сплячих учеників, для яких він і зійшов в пекельні місця землі, щоб своїми очима бачити стан спочилих від трудів, про яких він і говорив ученикам. Багато пророків праведних бажали бачити і чути те, що бачили і чуєте. Бо Христос прийшов не тільки заради тих, які часів Тиверія Кесаря увірили у нього, а й Отець виявив свій промисел заради людей, що живуть тільки нині, але взагалі для всіх людей, які від початку своєму поколінні в мирі сил боялися, любили Бога і праведно благочестиво говорили себе стосовно ближніх і бажали бачити Христа і чути Його голос. Тому всіх таких він у другому своєму пришесті підніме від сну, і як їх, так і інших, які будуть судитися, воскреснуть, поставить у своє царство. Бо один Бог, який направляє патріархів згідно з своїм повелінням і оправдовує обрізаних за вірою, і необрізаних через віру, Римлянам 3.
Бо як ми будемо прообразовані наперед вказані з перших, так і вони відобразяться в них, тобто в церкві отримують нагороду за свої труди. Розділ 23. Патріархи пророки, передрікаючи пришестя Христа, прокладали нащадкам шлях до віри у Христа, і тому труди апостолів були менші, оскільки вони збирали плоди чужих трудів. Тому Господь говорить учням: я ось я говорю вам, зведіть очі ваші і погляньте на ниви, як вони вже готові до жнив, бо хто жне, той одержить нагороду і збирає плід у життя вічне, так і ще сівач і жнець, будучи разом радіти. Про це правдиве слово: один сіє, інший жне, і послав вас жати те, над чим не працювали, інші працювали, а ви ввійшли в їхню працю. Тож труди всі і співдіяв, і повелінням Божим, очевидно, патріархи пророки, які зображали нашу віру, і рознесли по всій землі пришестя Сина Божого, що як воно буде, що наступні люди мали страх Божий і навчені пророками легко зустріли пришестя Христа. І тому, коли Йосип помітив, що Марія вагітна і думав таємно відпустити її, то ангел уві сні сказав йому: не бійся прийняти Марію, жону твою, бо те, що вона має в утробі, є від Духа Святого. Народить же сина, наречеш йому ім'я Ісус, бо він спасе людей своїх від гріхів їхніх. І додав, напомляючи його: це все сталося, що збулося сказане Господом через пророка, який говорить: ось діва в утробі прийме і народить сина, нарече йому ім'я Еммануїл. Матвія 1. І словам пророка, переконуючи його, родовши Марії, тим, що сказав, що Марія наперед сповіщена Ісаєю діва, яка повинна родити Еммануїла. Тому Йосип безсумнівно, переконавшись і прийнявши Марію, ще й інші виховані Христа, з радістю покорилися, поки не відправиться в Єгипет. Повернувся звідси і оселився в Назареті, і ті, що не знали Писання обітниці Божої, повеління Христового, називали його цим отроком. Тому сам Господь, як в Капернаумі читав пророцтво Ісаї: «Дух Господній на мені, бо Він помазав мене благовістити убогим, послав мене зціляти розбитих серцем, проповідувати полоненим свободу, сліпим прозріння». Він, вказуючи на самого себе, як наперед сповіщено пророцтвом Ісаї, говорить їм: нині утвердилося Писання, що є в ухах ваших. Тому Пилип також, коли знайшов, що євнух цариці Єфіопської читав слова Писання, як агнець ведений був він на заколення, і як агнець перед тим, що стриже його, безмовно, так і він не відкриває уст своїх, у смиренні його суд відняти. Та інше, що сказав пророк про його страждання, пришестя плоті, як він був збезчещений віруючим, то легко переконав його вірити, що це Ісус Христос, розіп'ятий при Понтії Пилаті, і претерпів наперед сказане пророком, що Він є Син Божий, який дарував людям життя вічне. І відразу хрестивши євнуха, Віддалився від нього, бо нічого іншого, крім охрещення, не вистачало йому, який був вже наперед оголошений пророком. Він не знав ні Бога Отця, ні правил моралі, а тільки пришестя Сина Божого. І швидко пізнавши його, він з радістю продовжував шлях, щоб з Ефіопії проповідати пришестя Христа. Тому Пилип небагато працював над ним, бо він уже був приготовлений пророком страху Божому. Тому апостоли, збираючи загиблих овець дому Ізраїлю, говорили з ним від Писань і доводили, що розіп'ятий Ісус Христос є Сином Бога живого, і переконували в тому велику кількість, яка вже втім мала страх Божий, і в один день охрестилося 3000 чоловіків, 4 і 5 тисяч. Діяння друге. Розділ 24. Навернення язичників було складніше навернення юдеїв, і труди апостолів, що займалися першим, були більші, ніж труди тих, які навертали юдеїв. Тому і Павло, апостол язичників, говорить: я потрудився більше за всіх. Бо як тих було легко голошення юдеїв, оскільки вони мали докази від Писання, слухаючи Мойсея і пророків, легко прийняли первонародженого з мертвих і начальника життя Божого, який через простягнення рук уразив мавлика, через віру в нього оживляв людину і до укусу змія. Апостол, як показав в попередній книзі, спочатку оголошував язичників відійти від ідолопоклонства і шанування єдиного Бога, Творця неба і землі, Сотворителя всього світу, і те, що є Син Словом, через якого він створив, який в останній час став людиною через людей, перетворив рід людський, сокрушив, переміг ворога людини і дарував своєму створінню перемогу над супротивником. І хоча обрізані юдеї не виконували слів Божих, тому що не наважали їх, але вони вже були навчені не чинити перелюбу, не блудіяти, не красти, не обманювати, і все, що робиться для шкоди ближніх, є зло ненависне Богові, тому вони легко погоджуються утриматися від цього, бо були так навчені. А язичники не лежно навчити тому, що діла такого роду злі, низькі й даремні, і шкідливі для тих, що роблять їх. Тому той, хто прийняв на себе апостольського перед язичників, мав більше робити, ніж ті, що проповідали Сина Божого серед обрізаних. Бо цим допомагали Писання, які Господь підтвердив і виконав, прийнявши таким, яким він був проповіданим, і тим являлося якесь чуже проповідування і нове вчення, бо боги народів не тільки не боги, але ідоли демонів, один Бог, який вищий від усякого начальства, господства і влади всякого імені іменованого. І що його слово невидимо за єством зробилося осяжним і видним серед людей, і зійшло аж до смерті, смерті хресної, Филип'ян 2. І віруючи в нього будуть нетлінні і чужі стражданню, і отримують Царство Небесне. І це сповідувалося язичникам усно без допомоги писань, тому ті, що проповідували серед язичників, не понесли більший труд, і віра язичників у свою чергу являлася благодійнішою, бо вони послухалися Слова Божого без навчання за допомогою писань. Розділ 25. Обидва завіти були наперед ознаменовані в Авраама і в народженні Фамари, один Бог того іншого завіту.
І саме таким чином належало бути сином Авраама, який Бог воздвиг із каменя, поставив йому, який став попередником, провісником нашої віри, а він отримав навіт завіт обрізання після оправдання віри, яка він мав, ще будучи необрізаним. Щоб у ньому наперед ознаменувалися обидва завіти, і він був отцем всіх, що йдуть за Словом Божим, і народжують у ньому в цьому віці, тобто віруючих із обрізаних, так і необрізаних, як і Христос, великий наріжний камінь, усе носить збирає в єдину віру Авраама, достойний для дому Божого і обох завітів. Ця віра необрізаних, як і та, що з'єднує кінець з початком, стала першою останньою, бо, як я показав, вона була Авраамом і інших праведних, які догодили Богові раніше за обрізання, і останні часи знову з'явилася у людському роді через пришестя Господа. Обрізання ж і закон діл займали середній період часу. Це образно зображається багатьма іншими прикладами, особливо із Фамарою, невісткою Юди, бо коли вона зачала близнят, то один із них раніше простягнув свою руку, баба ж думала, що він первенець, нав'язала на його руку червону нитку. Після цього, коли він забрав свою руку назад, вийшов спочатку брат його Фарес, і потім вийшов Зара, на якому була червона нитка. Через це писання ясно показує, що той народ, який мав червоний знак, тобто віру необрізаних, яка проявилася спочатку патріархів і потім сховалася від народження брат, той народ, який мав би бути першим, народився другим і був пізний за червоним знаком, який був на ньому, що означає страждання праведного, і спочатку наперед зображений в історії Авелем, і писане пророком, і звершилося в останні часи Синові Божому. Бо належало, щоб одне наперед сповіщалося отцями по-отцівськи, інше закони наперед сповіщалося пророком, а інше зображалося з образом Христа, тим, які прийняли усиновлення, але все вкривається в одному Богу. Авраам, хоча й один наперед зображав у собі два завіти, в яких одні сіли, а інші пожинали, бо в ньому було справедливо, що один народ сіє, а інший жне, але один Бог, що дає тому й іншого добре сім'я, сіючому і хлібу їжу пожинаючому. Так само один насаджує, а інший поливає, але Бог один, який дає зростання. Сіяли слово про Христа патріархи і пророки, церква пожала, тобто отримала плід, тому й самі вони моляться за те, щоб мати в ній життя, як говорить Єремія, хто дасть мені нарешті пристановище в пустелі. Щоб і той, хто сіє, той, який пожинає разом раділо в царстві Христа, яке властиво всім, кому спочатку благозволив Бог дарувати присутність свого слова.